Хочеться виразити співчуття постраждалим вчора в цій трагедії. По грі. Дуже прикро, я не знаю, можливо, вчорашня гра якось на нас сприяла, що ми так, ну, трохи, як сказати, панікше були. Не знаю, хотіли виграти, тим паче ми одну гру перемогли з Дніпром. Настрой був гарний, бойовий, але якось по грі моменти були гарні, а деякі моменти просто стояли і, ну, якісь такі дитячі помилки пропускали, що я не знаю, якось. Кожен трошки не доробив і, як сказати, надіявся на партнера, а той надіявся на іншого, і так кожен не доробив, і з цього склався такий результат.
По гарячому добрий вечір, теж співчуття загиблим. То, що касається невдалого виступу, може, він з другого боку, що ми побачили наші слабі сторони, і, по-друге, суперники на нас вже по-іншому налаштовуються. Це об'ясняли гравцям. І у нас не такі мастеровиті всі <laughs> гравці, і вік їх різний. Тобто спад є. І будемо працювати, розмовляти. І треба, ну, як я це бачу, нужна свіжа кров нам. Тобто десь встряхнути, щоб була конкуренція, а зараз у нас как бы, тобто зібралося, ну, непогані хлопці, але зараз <clears throat> от какой-то спад пішов. І я объясняю, що Дніпро, Будівельник дуже гарні команди, вони сильніші нас по ростеру. І треба більш ну, як, ответственно відноситися к кожному епізоду, кожній ситуації на майданчику. Ну, кое-хто мене слухає, кое-хто з ким треба буде працювати. Поэтому такий вот розлад небільший у нас появився. І, ну, приїдемо, будемо розбиратися і працювати, і йти далі.
Добрий вечір. Насамперед, вчора був жахливий день, жахлива ніч, та й на цей час теж тривають рятувальні роботи. Віримо, що когось ще врятують. І головне було сьогодні сконцентруватися на 2 години. Я вважаю, що в нас це вийшло краще.
Тяжко говорити, тому що ми також, ну, все пропускаємо через серце, ми не роботи. Я, ну, респектую командам, які грали вчора, сьогодні. Ну, це повага, тому що тяжко виходити з таким настроєм. Ну і в цілому хочу сказати, нахуй русню, б'ємось разом, слава Україні, слава ЗСУ.
Ну, я, наверное, не хочу сьогодні говорити про сьогоднішню гру. Для мене я хочу подякувати гравцям, тренерам, команді Одесі, моїм гравцям, всім причетним людям до баскетболу, до нашої великої сім'ї Дніпро, тому що гравці зібрали сьогодні в цей непростий час. Хочу подякувати також команді Одесі. Очень команда мені подобається, ця команда мені подобається, грає в умний баскетбол. А хотілося б більше сказати мої соболезнования загиблим родинам загиблих, Царство Небесне. Я впевнений, що всі причетні до цього будуть покарані.